Працюють без перерв і вихідних. У Кам'янському триває будівництво центру реабілітації для наших захисників. Він існуватиме на базі першої міської лікарні. Там надаватимуть медичну та психологічну допомогу військовим. Нині працівники виконують капітальний ремонт та облаштовують територію.
Часто мене ложать по моїм там так психічним розкладам, які трапилися після передової. Я втратив командира в метрі Богдан Гун, вічна пам'ять та світло йому. Мене лікують в цій лікарні дуже чудово, тут дуже чудові лікарі, повара.
Усі роботи планують завершити до середини вересня, кажуть у міськраді. Усе встигають за графіком.
На теперішній час лікувальний заклад готує міждисциплінарну команду, яка буде працювати з пацієнтами. В цій команді будуть як медичні працівники, так і немедичні, для того, щоб всесторонньо допомогти.
Створимо всі умови для того, щоб наші військові, мешканці нашого міста, вимушені переселенці отримали медичну допомогу на високому рівні.